Всіх вітаю. Позаду мене вулиця Зелена, спуск на Калинівську. Попереду Руське кладовище. Ось видно пам'ятники. Ось тут купа сміття, а ось тут людська стегнова кістка з частинкою тазу. Чия це кістка, хто ця людина і, найголовніше, чому вона тут, ми можемо тільки здогадуватись. Це перше. Тепер друге. Ось ця сама дорога. Ось спуск на Калинівську і ось перекрита дорога. Здавалось би, нічого особливого, але ви тільки погляньте, чим ці мерзотники перекрили дорогу. Волощук М.С. Народився в 1918-му, помер в 1974 році. Якщо ми вже навіть надгробки використовуємо як бар'єр, то як далеко ми зайшли в байдужості? Я публічно звертаюся до відповідальних органів. Прошу розібратися в цій ситуації, тому що в даному випадку байдужість – це злочин. Буду вдячний за поширення. Всім дякую за увагу.